Тридцять акварелей та півтора десятки гобеленів. Частина цієї колекції зберігається у фондах музею. Частину надала донька митців Світлана. Жінка говорить, за творчістю батьків спостерігала з дитинства.
Сколько помню, и отец, и мама, они ходили на природу, они вот любовались этим миром и восторгались, и передавали каждый по-своему в своих, в своих творческих работах. И вот сколько помню, и отец нас брал на этюды, писали, даже акварелью, даже на маленьких, брали маленькие этюднички и писали. Вот, потом уже он создавал большие творческие работы.
Роботи, що представили, виконані у період з дев'яностих по дві тисячі двадцятий. На них пейзажі, натюрморти, квіти. Має кілька картин Михайличенка у своїй колекції і друг родини, художник Олександр Чередниченко.
Я е, завжди був прихильником е, акварелі. Це для мене, у мене штук вісім робот, які він мені подарував, є, е, які подобаються всім, абсолютно. А такі пропоную навіть продати. Кажу, ні, таке не продається. Це настільки красива, тонка, такий тонкий живопис, така тонка класична акварель. Великих акварелістів то по Україні не таких багато.
Це стенд з пейзажами Сумщини. Робота «Зимова річка» – одна з останніх, написана у дві тисячі двадцятому. А це портрет Галини Михайличенко. Його художник створив у дві тисячі чотирнадцятому, вже після смерті дружини. Поруч роботи самої Галини, ручні та станкові гобелени. За словами директорки художнього музею Надії Юрченко, роботи подружжя зберігаються в українських музеях і за кордоном.
Віктор Костянтинович і Галина Олександрівна, вони дуже багато отримали відзнак, але головних відзнак вони не дочекалися. От як заслужених художників України вони так і не дочекалися. Але це не важливо. Вони в будь-якому разі увійшли в історію мистецтва і нашого саме українського мистецтва. Художники, які працювали на натурі і тільки з натурою.
Много работ неоформленных, и которые еще не видел зритель. Хотелось бы, чтобы их увидели. И надеюсь, что это не последняя выставка.